Сьогодні ми поговоримо про чудову, неймовірну, яскраву дівчину із клубу, яка своєю посмішкою та своїм почуттям гумору вміє підняти будь-кому настрій. І під час перегляду цього мультсеріалу, я впевнена, вона вас також дуже смішила в дитинстві. Ви, мабуть, вже зрозуміли, про кого я говорю, це принцеса Стелла. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тому що саме тебе не вистачає в нашій великій команді. Підписався? Супер! Хочу окремо зазначити велике дякую всім, хто переглядав моє попереднє відео. Я дуже над ним старалася, дуже хвилювалася, що воно може не зайти, що воно може не сподобатись або іще щось. Але ні, мені дуже приємно, навіть не уявляєте, наскільки я переглядала аналітику, тільки встигала ловити коментарі. Мені дуже приємно, дуже все супер, просто неймовірно. Я дуже маю надію, що це відео вам також сподобається, і формат, який я придумала, ідею, яку я придумала, вона вам також зайде, і ви будете в захваті. Давайте я вам розповім, яка мені прийшла ідея. Розповім, як мені прийшла сама ідея про те, як створити цю рубрику. Взагалі, як вона з'явилася, те, що я придумала.
Значить, лягла я якось ввечері відпочивати, і замість того, щоб повернутися на бік і спати, як всі нормальні люди, я повертаюся на бік і думаю, яке можна зняти цікаве відео про Стеллу. 10 разів говорити про біографію або якісь незвичайні факти якось нудно і вже зовсім не цікаво. І тут в одну секунду я задумуюсь над тим, чому б не поєднати соціальні мережі, якими ми користуємося, і персонажі Winx. Тоді я розумію, і ви також уже зрозуміли, я приймаю рішення відкрити рубрику Winx в соціальних мережах. Такої теми відео я ніде на ютубі не бачила, говорю одразу.
У мене є ось така ось штучка, за допомогою якої я буду визначати, яку із соціальних мереж ми будемо сьогодні розглядати. У мене такий чудо-чарівний барабанчик, в якому зазначені соціальні мережі, які я буду розглядати протягом відео, декількох відео. В одному відео одна соціальна мережа, яку я витягну з нього. В кожному стіку зазначена соціальна мережа, як я вже сказала. Це в дужках, в стіках записані відео або зображення. Це в кожному стіку зазначено. Загалом тут їх 10. Соціальні мережі можуть повторюватися, так як я перебрала декілька разів соціальні мережі, зрозуміла, що Інстаграм, Фейсбук і Твіттер не підходять для того, що я придумала. Взагалі ні, його я викинула все ж таки. А деякі соціальні мережі я залишила. Пару яку або персонажа, як певного персонажа, або пару персонажів можете обрати ви, написавши мені це в коментарях після перегляду цього відео. Зараз в першому відео такому, на прикладі Стелли, я покажу, що я буду робити.
Я з цього барабану витягую один стік, зачитую вам вголос, яка там соціальна мережа, відкриваю на телефоні або ноутбуці. Зараз в мене його тут собі немає, тому, скоріш за все, це буде телефон. Відкриваю соціальну мережу і переглядаємо звідти контент. Попередньо я цей контент якось коментую, це там відео або зображення, або ще щось. Саме так все буде відбуватися. Давайте, щоб довго не затримувати весь цей цікавий процес, почнемо його крутити. Так. Витягуємо. Та будь-який. Давайте зелененький. І тут у нас Pinterest відео. Зараз я відкриваю свій телефон, точніше, я його вмикаю, включаю, відкриваю Pinterest сам. І зараз ввімкну запис екрану. Так, запис. Зараз вмикаю запис екрану і ось ми починаємо. Для початку я пропоную в пошукову строку вбити стелу, просто стелу на англійській мові. Просто стели. Просто глянемо, що є з цього приводу. Взагалі-то на Pinterest дуже багато різноманітних цікавих артів тих же самих, або різноманітних скріншотів з мультсеріалу, або ж це просто якось, наприклад, ось це зображення. Персонажі це можуть бути там вирізані з коміксу, або з якоїсь книги, або, ну, намальовані самими створювачами. І так, переглянемо. Ну, взагалі, якби я бачу, що зі стелею немає тут нічого такого прям цікавого, щоб за щось заострити. Ой, вибачте. Ой, я дуже сильно вибачаюся зараз. Не бийте мене тапками, тому що тут стела відео. Вибачте. Я вибачаюсь за це все. І так, я вбила стеле відео, тому зараз все піде набагато краще. Я трішечки хвилююся, тому мене не бить. Перше відео. Що? Ще раз. О. Я знаю, що дуже багато які автори створюють саме на перетвореннях Winx, на їх трансформаціях різноманітні короткі відеоролики. Або на якихось епічних моментах. Такі, наприклад, ну, не скажу, що прямо ось цей момент прям такий епічний. Ну, це ж, ну, непогано, в принципі. Давайте далі.
Hola, ¿cómo tal? So nice to meet you. You said we should go and get a room.
Я пам'ятаю цю серію, коли Стелла стала маленькою дівчинкою, хоча вона і на початку серії вела себе саме так. А, я зрозуміла, тут показують якби еволюцію Стелли. В цьому робиться переход. В цілому непогано. Давайте ще щось цікаве, що може бути, наприклад, ось це.
Pro eski kız arkadaşıymış. Belki de sadece bana aşıkmış gibi davranıyordu ama onu düşünmekten kendini alamıyordu işte. Eğer bu doğruysa Sky yanlış insanlarla oynamış demektir. Bir an önce buraya
Саме один із таких тривожних, ну, але він не тривожний, він більше такий сумний момент цього сезону, цього серіалу, коли Winx запросили на бал, а принц Скай предав Bloom, розчарував її. Я хотіла сказати про те, що саме ось цей episode, який вже завершився, що він був одним із таких найпечальних епізодів тоді, коли принц Скай розчарував Bloom, що він їй сказав, що от вони відправляться на бал, він там зробить якусь там пропозицію, представить її батькам, і тут таке ось розчарування. І Стелла в цьому сезоні, як справжня подруга, дійсно ще не стерли всю її індивідуальність, весь її такий унікальний характер. І все ж таки вона тут представлена як дійсно як найкраща подруга, яка хвилюється за свою подругу. Я знаю, що це... Забула, що це Тавтологія.
Тавтологія.
Що це тавтологія, але суть ви зрозуміли. Що вона дійсно дуже класна, супер. Ось якесь відео, де Стелла зі своїм хлопцем. Що тут придумали фанати? Знаєте, з одного боку, ось здається, якби, що Стелла постійно там про щось ниє, як маленька дівчинка, на щось скаржиться, на щось жаліється, що вічно щось не так, що вона така вся ізбалована, от вийшла зі свого королівства, але ж подумайте про те, що Брендон, блін, ну чел все це терпе. <laughs> Насправді це не так. Брендон кохає в якому, ну, не в якомусь, а все ж таки кохає Стеллу, і тому він якось витримує всі оці її шалості, всі ці її пустощі, які вона постійно щось верзе, постійно щось там в неї, щось, ну, як наче мала дитина. Але мені здається, навпаки, йому це подобається, це прикольно. Тому, ну, сказати там, що вона якась, як ведеться як себе, як мала дитина, ну, знаєте, хто знає, як будете, наприклад, вести ви себе, коли ви вступите в відносини. Хто знає, ніхто не знає. Навіть я не знаю.
Ти вже в відносинах, алло.
<laughs> Не нагадуй.
Даня, Даня. За Даню в рот стріляю в упор, якщо що.
В цьому відео ми бачимо, що тут відбувається певна якась еволюція персонажа, як вона змінювалась починаючи з 2004 року, закінчуючи, щоб я не помилилася, восьмим сезоном, це десь 19-18 рік. Ми знаємо, що це покращення не пішло всім на користь. А, на 19-й. Ну, ви зрозуміли. Нема нічого прям такого. Enchantix Winx – це взагалі щось окреме. Це взагалі щось окреме, це взагалі щось неймовірне. Щось прям таке вау. Тому що я пам'ятаю, коли він ввійшов, коли з'явилося це перетворення, це було щось неймовірне. Це було щось дійсно щось таке прям сама мелодія, сам музичний супровід і все, що там відбувалося, це було супер. Це дуже класно. А тим, яким його зробили уже в восьмому сезоні, це просто падать вниз. Наприклад, ось це. Знаєте, в дитинстві мені не особо якось подобався саме цей персонаж, тому що вона вічно була помічена на моді, на всіляких шмотках, на всяких там брендах і всьому тому подібне. Мені це було далеко, я не близька до цього. Мені взагалі там якось те, як вона там придумала, як одягатися або ще щось, мені це взагалі було далеко. Мені в дитинстві ближче була все ж таки musa. Ну, або bloom, да, бо це головний герой, да, кидайте мене тапки. Ну і що? Що є ще таке тут цікаве? На все це взагалі зі Стеллою дуже багато чого цікавого, і вважати її, наприклад, там недооціненим персонажем або переоціненим також неправильно, тому що мені здається, я вважаю особисто третій сезон цього персонажа розкрив, ну, просто от на максимум. Те, що в четвертому додумались до того, щоб просто впихнути якісь проблеми їй. Проблеми це із Брендоном, що у них з'явилися там якісь певні проблеми в відносинах. Ну, це ще ладно, це ще окей. Тоді, коли bloom і Скай проблеми спіткають протягом всього серіалу. От весь серіал іде, а проблеми їх спіткають. Серіал іде, проблеми їх спіткають. А пара Брендон і Stella в якомусь відсотку, можливо, не знаю, як правильно сказати, Брендон і Stella є ідеальною парою здорових відносин. Хоч у них і трапляються певні якісь непорозуміння, але все ж таки вони їх проходять і вони з ними справляються.
Те ж саме, що можна сказати, що Стелі протягом всього її, не протягом, а на початку її першого курсу, їй було важко, так як ми потім з'ясовуємо, нам розповідають про те, що вона все ж таки, батьки її розлучилися, подали на розлучення, і їй тепер тяжко. Але вона все одно, знаєте, це та людина, яка просто от натягнула на себе маску, що в мене все добре, що в мене все супер. Але насправді то не так. І знаєте, ходити з такою маскою, з таким почуттям, це дуже тяжко. Я навіть уявляти собі не хочу, наскільки це тяжко, тому що, ну, це дійсно тяжко, що в неї інакше все добре, але коли в першому сезоні до них приходять кошмари, їм сняться різні жахіття, то ми бачимо в тому сні, в який їй сниться, що у її батьків, що, ну, батьки їх розлучилися, і все ж таки для дитини це певна якась травма. Це певне щось є таке. Давайте якось по-іншому якось віб'ємо пошуковий запит. Наприклад, не так. Наприклад, Stella Edit. Може, щось нове буде, я не знаю. Ну, повторювати 10 разів, що Стелла і Брендон — це, ну, така ідеальна гармонійна пара, я не хочу навіть це навіть повторювати. Тому що зараз ось знову зіткнувся відеоролик з третього сезону. Що там ще сказати? Дійсно, Стеллу протягом декількох сезонів почали грубо стирати її індивідуальність, її якісь індивідуальні якісь її особливості. Тоді, коли в першому сезоні вони були представлені, вона є старшою за всіх дівчат з команди, так як вона другий рік пішла в перший клас, на перший курс, і це видно, що вона старша, вона більше знає, більше в неї є якихось знань з певної галузі в чомусь. А протягом всього серіалу потихеньку з неї все це убирають. Це зображення, боже, я думала, що це відео. Що тут? Взагалі це яскравий сонячний персонаж, який інколи ребячиться, я знаю, що це російське слово.
Інколи, ну, така людина на позитиві. Вона буває, перемінна. То вона одна, то вона інша. А взагалі вона мені чимось, не знаю, зараз от сиділа і задумалася над цим, чимось нагадує Кемерон Боя. Актора, який грав в діснейському фільмі «Спадкоємці», він грав Карлоса. Ось вона мені його чимось нагадує, тому що наскільки я знаю, що цей актор, він також постійно такий був жизнерадісний, постійно був на позитиві, на всьому такому, і від часті вона чимось мені його нагадує. А взагалі сказати, що Стелла там недооцінений або ще щось персонаж, мені здається, не можна. Скоріше за все, просто протягом сезону, я це вже повторюю і думаю, що треба вже закінчувати. Одне ще тільки протягом сезону, я останнє скажу, стерли будь-яку її індивідуальність, будь-яку її фішку, будь-яку її неповторність, яка в неї тільки була. Все, що в неї було, просто взяли і стерли. Перетворили її від дівчини, яка хоч щось знала, хоч щось розбиралася в чомусь, хоч щось вона розуміла. Вона була старшою за всіх інших дівчат в клубі, а її перетворили, начебто вона стала в розумовому плані менш за них там на 2 чи на декілька років. Тому що почалися всякі безглузді, нерозумні якісь жарти, якісь пустощі, які взагалі не мають ніякої логіки, ніякого зв'язку. Чим далі, тим все гірше з цим персонажем, а інший за рахунок її того, що вона така от блондинка. Знаєте, і на цьому, мені здається, створювачі виїхали, що якби вона блондинка, давайте її зробимо чуть якби з роками, чуть якби такою оце. Чуть-чуть менш розумною, хоча вона насправді такою не є. Не знаю, правда, яка вона в коміксах, як вона там виражена. Надіюсь, там вона в коміксах, в книгах вона виражена набагато краще. Тому ось так. На цьому, я думаю, варто закінчити, тому що, ну, я переглянула все, що змогла, сказала все, що я змогла сказати про цього персонажа. Мені додати більше немає чого. Чого нового або чогось такого, чого ви б не знали. Я впевнена, ви все знаєте про цього героя, все, що тільки можна. Тому я пропоную на цьому відео завершити. Дякую, що ви його додивилися. Не забувайте писати комент. О, Господи.
Писати лайки, ставити коментарі.
Да. Тому на цьому я пропоную завершити це відео, тому що сказати більше мені немає чого. Ми переглянули декілька відео, які створювали користувачі в Pinterest, саме відео. Не знаю, там видно, ні.
Тому давайте на цьому завершимо відео. Все, що я могла сказати про цього героя, я вже сказала. Ми переглянули декілька відео. Не забувайте писати коментарі. Я жду, я дуже люблю їх читати, мені дуже приємно, я розумію, я відчуваю вашу якусь підтримку. Не якусь, а підтримку я відчуваю віддачу від вас, що вам це подобається, і я розумію, що я можу це продовжувати далі, бо від вас є якийсь позитивний посил. Або негативний, ну, в кого які думки, пишіть все в коментарях, я все обов'язково читаю. Кожен коментар читаю. І навіть на ніч я так сідаю вечором, лягаю спати, відкриваю коментарі і починаю їх усі перечитувати. Це як мій окремий молитовник. Сідаю і перечитую коментарі. Без цього ніяк, да. І погані, і хороші, і всі. І на українській, і на російській, і на всіх мовах, які там є, я все засижу, все перечитую, все вчитую. Все як не може бути. І з тим, що про мене там писали і хороше, і погане, лягаю спати. Тому підписуйтеся, коментарі, лайки. І якщо вам це сподобалось, саме це відео, саме такий формат, напишіть мені також про це. І скажіть мені, чи продовжувати такий формат з ось цими такими стіками, з таким от лототроном, з таким барабанчиком, витягувати соціальні мережі, знімати такі відео. Якщо вам це сподобалось, напишіть мені все ж таки це. І якщо вам це дуже прям сподобалося, напишіть мені також персонажа, якого би ви хотіли, або пару персонажів. І до нових зустрічей. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.